Тут я дістав декілька світлових приладів, щоб показати вам, чим ми взагалі оперуємо, створюючи оці архітектурні сценарії освітлення інтер'єрів. Ну, перше, що я хочу показати, це трошки вже <laughs> розірваний розмір каталогу Viabizzuno. Да, це ті самі 6 мільйонів комбінацій, <laughs> які можна створити з цими світильниками. Мається на увазі, що цей світильник при тій самій формі може бути різного куту спрямування від 11 градусів до 45 градусів. Тож це вже не один прибор, а декілька. Але з цих 6 мільйонів, звісно, комплектуються дуже престижні об'єкти в світі, і ми маємо усвідомлювати, що це все дорого, тому ми шукаємо те, що скільки-небудь доступно для українського споживача. Тому основою наших світлових сценаріїв є профільні системи. Вони різні, але найбільш популярна – це система C. C. Тут я зараз вам покажу, бачите, отак виглядає вбудований профіль. Тут в салоні ви бачите на експозиції профіль, який звісає на тросиках металевих, а це вбудований. Тобто він отак защолкується в гіпсокартонну стелю, в будь-яку підшивну стелю міцну. Він не підходить для натяжної стелі. Ну, це взагалі щось таке ми не схвалюємо. В нього три елементи, бачите, це основний, це кріплення. Сюди клеїться LED-стрічка. І так само в таку ж систему можна вставляти будь-який світильник спрямованого світла. Те, що ви бачите тут на системі, в нас є два світильника. Тут отакий Трентотто. Трентотто значить 38. Це його розмір. Він дуже мініатюрний і потужний. Або ось такий, він називається Van Gogh. Там два світильнички потужністю 2 Вт. Вони регулюються з своїм спрямуванням. Є декілька приборів, які можна тут защолкнути. Тобто в профільну систему ми одночасно вставляємо і LED-стрічку, і спрямоване джерело світла. В одній системі прокладаємо будь-які кабелі, вони кладуться тут. І це допомагає нам створити на одному світильнику, на одному павучку такому потрібну кількість світлових сценаріїв.
Крім цих павучків, іноді ми використовуємо в інтер'єрі просто ось такі точкові світильники. Він може бути спрямованого світла під кутом, ще раз повторюсь, від найменшого кута, чи то 11, чи 13 градусів, я можу помилятись, треба дивитись в каталозі, до 45 градусів, це вже більший кут, але все одно це м'яка полутінь і це така пляма, світлова пляма на підлозі. І він може бути розсіяного світла. Скажімо, в санвузлах ми часто використовуємо саме таку модель. Вона трошки по-іншому тут зроблена, але габарити такі самі, 5 см, і вона дає просто розсіяне світло в приміщенні. Він може бути дуже потужним, 17 Вт. В нашому салоні зазвичай ввечері ми демонструємо, наскільки це потужно. Ви бачите оці системи охолодження в цих світильниках. Саме система охолодження – важлива річ, яка допомагає вмістити в маленькому об'ємі потужне джерело світла. Це світильники, які кріпляться на так званих тіньових швах, закарнізних профілях. Це ще більш потужний світильник, так само з дуже потужною системою охолодження або ефективною системою охолодження. Це ще більший, але це вже системи, які коштують дорого. Це називається пропелер, пропульсори. 34 Вт. Один світильник. Всі світильники Viabizzuno мають температуру світла 2700 або 3000 кельвінів. Маестро колись сказав мені, ніколи не став в інтер'єрі джерела освітлення, які мають більшу, ніж 3000 кельвінів світлову температуру. Тут я вам покажу світильник, який часто ми радимо нашим клієнтам для спальні. Він кріпиться до стіни і світить вгору. Це дає нам розсіяне світло від стелі. Стеля бажано, щоб була світла в такому випадку, бо темна стеля забере в нас дуже потрібні нам люкси. І ще покажу вам такий малесенький світильник, але дуже функціональний, коли в коридорі нам треба підсвітити, скажімо, вхід в туалет десь в зоні дитячої кімнати або спальні хазяїв. Дивіться, всі ці прибори в нашому салоні, вони мають драйвери для того, щоб продемонструвати тут, як воно світитиме. Наш салон в даному випадку це в певному сенсі лабораторія, в якій ми не просто малюємо архітектуру світлового сценарія, а можемо продемонструвати, як це приблизно буде виглядати на об'єкті. І, в принципі, можна приїхати з цими приладами на об'єкт для того, щоб усвідомити, як воно буде взагалі в реальності. Ну, якщо це потрібно.